Назва нашої сьогоднішньої проповіді дуже простенька, дуже простенька, дуже простенька. Звучить вона так. Ми кличемо, а Бог обирає. Є місце Святого Письма таке, де написано, що багато званих, багато тих, хто покликаний, але вибирає Бог. У нас навіть на домашній групі була така дискусія, а хто ж такий вибраний? І ми сьогодні будемо дивитися про вибрання як у вічності. Забігає наперед, я вам буду говорити, я вам буду казати, я вам деякі речі хочу показати, разом з вами поділитися. Я забігаю просто наперед, що вибрання, ми будемо дивитися про обрання, не про покликання, а про наше вибрання в площині вічності. Тому що вибрання, воно собою подрозуміває розділення або відділення. Я хотів би відкрити перше місце із Святого Письма, це Євангелія від Луки. Євангелія від Луки. Євангелія від Луки. Я хотів би зачитати з 16 вірша. 14 розділ 16 вірша. Він же сказав йому: один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох. І послав свого раба в час гостини, щоб сказав запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив я, потрібно мені піти і побачити його. Благаю тебе, вибач мені. А другий сказав: купив я 5 пар волів і йду випробувати їх, благаю тебе, вибач мені. Ще один сказав: я одружився. У мене є подарунок. Коли Андрій говорив про подарунок, я зразу собі малював таку картину. Ну, подарунок, що може бути подарунком? Да, є вічне життя, але Писання каже, що подарунок від Бога це може бути дружина, це може бути чоловік, це можуть бути діти. У нас є багато, у нашого Бога є багато подарунків. Да? І ось один із подарунків, який втішається цьому подарунку, він каже: не можу прийти на вечерю, не можу прийти на цей пір, тому що, каже, я одружився і через те не можу прийти. Повернувся раб і розповів це своєму панові. Тоді пан, розгнівавшись, сказав своєму рабу. О, в нас пан гнівається. Ви помітили, що є пан, який гнівається.
Написано так, що він розгнівався і сказав тоді свому рабу: мерщій, бистріше, скоріше, виходь на площі та й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. І сказав раб: пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця. Та пан рабові сказав: іди на шляхи, на загороди і змушуй увійти, змушуй, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що кожний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних. Отака коротенька історія, де Бог, Ісус Христос, Він розповідає цю історію. В цій історії кого ми бачимо? Давайте подивимося, кого ми бачимо. В цій історії ми бачимо рабів. В цій історії ми бачимо пана. В цій історії ми бачимо людей, яких кличуть на цю вечерю, чи на цей пір, або на цю гостину. Да? В цій історії ми бачимо ще одну категорію людей. Це калік, хромих, сліпих, яких там ще? Хворих. Ми бачимо ще цю категорію людей. Ми бачимо, що в кінці ми бачимо, що покликаних багато, а вибраних дуже мало. І я би сьогодні хотів би говорити про те, що ми як церква, наша задача і наше завдання – це кликати. Кликати. Коли я читав цю історію, мене здивували деякі люди. Чому? Тому що хтось їм євангелізував набагато сильніше, чим то роблять віруючі люди. Євангелізував в плані якому? Давайте ми з вами прочитаємо один вірш. Тобто Бог посилає своїх рабів. В другому місці із Писання, в Євангелії від Матвія, подібна така історія, тільки там не просто один раб, там раби пішли. Там раби пішли і вони кличуть. Вони кличуть тих, кажуть, прийдіть, прийдіть, вже все готове. І хтось їх приймав, хтось їх не приймав, хтось їх бив, хтось їх вбивав. Да? Але дивіться, дуже цікава річ. Перша людина написано так. І перший сказав йому, він прийшов до нього, і він йому говорить: я купив поле, і мені потрібно побачити його, благаю тебе, вибач мені. Я собі думаю, слухай, людина купила поле. Тобто це, мабуть, був такий собі, по характеру такий собі а-ля харизмат, який повірив тій людині, що поле добре. Він його купив, але він його ще не бачив. Скажіть, будь ласка, ви купляєте речі, які ви не бачили?
А може хтось жениться на жінці, чи пожениться на дівчині, яку ніколи не бачив?
Стараємось ні.
Чи вийде заміж за чоловіка, якого ніколи не видів, не бачив? А може хтось купить машину, яку ніколи не бачив, ніколи не чув про неї. Але людина купила ціле поле, і вона його не бачила. Він каже, мені треба піти подивитися, бо я купив поле. Чекай. Що? Була якась людина, яка тобі наскільки розказала про це поле, і тобі треба було купити це поле, що ти наскільки повірив цій людині, що то поле добре, файне, без камінців, без бур'яна, воно буде плодовите, воно буде давати тобі врожай, що ти заплатив за це поле, але ти ще його не бачив. Послухайте, наскільки треба бути сильним євангелистом, наскільки треба бути сильнішим в переконаннях по відношенню до цього чоловіка, щоб він все-таки пішов на ту вечерю. А що нам бракує? Нам бракує, ми не можемо змусити, ми не можемо так розказати, що людині це потрібно. Для людини важніше піти подивитися поле, яке вона ніколи не бачила, що вона купила. Написано, цей раб прийшов, він не зміг його переконати. І коли ми дивимося, брати та сестри, коли ми будемо дивитися в площині Старого Заповіту, ми далі будемо опускатися нижче і будемо далі читати одне ще місце Святого Письма. До другого він прийшов і він каже: ходи, ходи на вечерю, ходи в гостину, все приготовлено, пір, для тебе все готово. А він йому говорить, каже, купив я 5 волів і йду випробувати їх, благаю тебе, вибач мені. Ну цей, можливо, хоч бачив ті воли в очі. Каже, я йду, слухай, ну що ти не можеш потерпіти? Що ти не можеш їх закрити в стайню? Потім випробуєш теж? Ні. Но цінності і отговорки такі, що вибач, я не піду, мені кортить, мені край кортить випробувати зараз цих волів. І тому я буду їх випробовувати. До третього прийшли, він каже, слухай, зрозумій мене правильно. Молода дружина, тільки одружився, я не можу прийти там на це. В мене взагалі-то, в мене самого свято. В мене тут свій пір. Я тільки женився, і в мене тут ще все пооставалося, чого мені туди йти? В мене тут свій пір, мені нормально, мені класно. І ви знаєте, Розлютився той пан. Розлютився той пан. І церква, вона має кликати. Вона має кликати людей. Але я хочу, щоб ми зосередили свою увагу, на що акцентує, на що акцент цього пана. Цього пана акцент, якщо ці люди не захотіли піти, а ви знаєте, що раніше ні криві, ні сліпі, ніхто не міг війти будемо так казати, не то, що в общество Господнє, а не міг стати частиною цієї. Дивіться, давайте ми відкриємо місце Святого Письма, це книга Левітів. І будемо читати далі. Перейдемо далі, будемо читати далі. Дивіться. Книга Левітів. Є таке цікаве місце із Святого Письма, 21 розділ, 21 розділ з 17 вірша. Далі Господь промовив до Мойсея, сказав такі слова. Скажи Ааронові наступне. <clears throat> Жоден чоловік з твоїх нащадків і у їхніх поколіннях, у якого буде якась вада, не приходитиме, щоби приносити хлібні дари свого Бога. Не приступатиме до служіння жодний чоловік. Я думаю, що не покарає мене Господь, як я скажу, і жінка також, тому що в новому заповіті, в площині Ісуса Христа немає ні чоловічого, ні жіночого полу. Мається на увазі, що можуть Богу служити як чоловіки, так і жінки. В цьому світі в нас є і чоловіча стать, і жіноча стать. Але для служіння Христа Христос не дивиться, яка в тебе стать, Він дозволяє служити всім. Але раніше, дивіться, що він каже, що раніше Слово Господнє каже, не приступатиме до служіння жодний чоловік, у якого буде одна із таких вад. Ані сліпий чоловік, ані кульгавий, ані з знівеченим носом, чи спотворений, ні чоловік, у якого перелом ноги або перелом руки, ні горбатий, ні висохлий, ні з бельмом на оці, ні хворий на коросту чи парші, ні з пошкодженими язвами. Жоден чоловік з нащадків священника, в якого буде хоча б така вада, не наближатиметься, аби звершувати Господні жертви. Слухайте, ніхто з таких людей не міг приходити і служити Богу. Ніхто не міг перебувати в храмі. Ніхто не міг це робити. Але коли ми читаємо далі книгу Луки, той самий розділ, 14 розділ, то дивіться, що Бог каже до цих слуг. Він каже: Тоді пан сказав йому: мерщій, виходь на площі, вулиці, міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. Послухайте, через жертву Ісуса Христа ті, які ніколи в житті не могли прийти і послужити Богу, і стати царями і священниками. Сьогодні Господь говорить через Петра, через послання, Він говорить, каже, що я зробив вас царями і священниками нового заповіту. Ви є царственне священство. І неважливо, чи в тебе поломана рука, чи ти кривий, чи ти сухий, чи в тебе якась хвороба, ти приходиш до Бога, Бог тебе зцілює, но ти маєш право, ти можеш служити. Ти можеш війти в общество Господнє і ти можеш нести Богу звістку, ти можеш робити Його працю, ти можеш йому служити. Це завдяки Ісусу Христу, завдяки Його жертві ти можеш це робити. Але ми, як церква, ми маємо робити свою роботу. Ми маємо кликати. Ми маємо допомагати тим сліпим приходити. Ми маємо допомагати тим кульгавим приходити, бо кличемо їх ми. Кличе їх Церква Божа. Має кликати їх ти, я. Ми маємо їх запрошувати. Ми маємо їм євангелізувати. Ми маємо їм розказувати про цей пір. Ми маємо їм розказувати, що, слухайте, що для них Бог приготовив, для них Бог порізав ту годовану худобу, для них Бог порізав що Він приготовив в тих притчах, то Бог зробив для них ці гостинці, ці подарунки. Так як Андрій каже, що Бог приготував для них ці подарунки. Але їм має хтось про це сказати. Слухайте, ми маємо бути сильними євангелістами, ми маємо мати якісь переконливі факти, щоб переконати того бізнесмена, який купив 5 волів, що йому потрібен Бог. Щоб переконати ту людину, яка купила поле, навіть не бачачи це поле. Написано, щоб ми переконували, от місце Писання каже, переконайте їх, змусьте їх просто прийти. Я розумію, що не треба їм в'язати руки, ноги і так, а ну давай бігом до церкви. Ні. Але наші факти і наша проповідь, і наше життя має бути переконливе. Людина, яка слухає тебе, вона має побачити якісь переконливі факти, вона має почути якісь переконання в своєму житті, що слухай, Бог саме для тебе це приготовив, тобі це необхідно. Прийди, подивись, прийми це. Нам треба достукатись до них.
Але ми не знаємо, кого Бог вибере в кінці. Ми не знаємо, хто буде, вибачте за слово, козел, а хто буде ягня, а хто буде вівця. Тому що в кінці нашого земного життя, коли ми всі стаємо перед Ним, вибирає Бог. Вибирає Бог. І ми це бачимо. Якщо ми дивимося в площині вічності, то вибирає Бог. Тому, брати та сестри, хотілося б на завершення помолитися. І молитися так, і жити так, щоб в кінці свого життя ми не почули такі слова. О, слухай, що ти тут робиш? Ти тут не маєш сидіти. Всі, які сиділи за столом, вони навіть не підозрювали, що людина сидить не в тій одежі, в якій потрібно було сидіти. Ніхто слова не сказав навіть. Ну скажіть, будь ласка, хто з вас сьогодні скаже? Хто от, скільки нас тут сидить, да, людей? Скажіть, будь ласка, хто сьогодні з нас може визначити, де ти будеш? Де ти зараз маєш бути? Чи по ту сторону, чи по ту? Це відповідальність його. Ніхто цього не скаже. Ніхто не бачить твого серця, ніхто не бачить твоїх мотивів, ніхто не бачить твоїх думок, цього не бачить ніхто. Але це все бачить він. І в кінці він поставить крапку, і в кінці він поставить визначення, в кінці він поставить твоє определення. І він тобі скаже, або по ту сторону, або по ту. Тому, брати та сестри, церква має кликати. Ми маємо кликати. Ми маємо робити все для того, щоб допомагати тим сліпим проходити, щоб допомагати тим кривим проходити. Ви знаєте, нагадав ще одне місце Святого Письма, не будемо його зачитувати. Ви пам'ятаєте, коли Петро і Іоанн, якщо я не помиляюся, вони йшли, це в книгі Дій апостолів написано, вони йшли в синагогу, вони йшли в молитовний дім, вони йшли туди на служіння. І написано там біля красних ворот, чи біля якихось воріт там тих сиділа людина, вона була паралізована, вона була з такими ногами, вона не могла встати. І написано, що вона так, знаєте, вдивилася на них, і вона мала віру, вона хотіла від них щось отримати. Вони думають, ця людина думала, що зараз їй там дадуть якогось червонця золотого, чи дадуть якихось грошей. Вона так вдивилася на них і таким поглядом прямо просила: дайте, не минайте. Але один із апостолів подивився і сказав, каже, слухай, поглянь на нас. Ми люди небагаті, у нас нічого немає. Але то, що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Що далі зробив цей апостол? Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає?
Ми можемо сказати, але дуже важливо цих кривих і цих увічених протягнути їм руку. Написано, що він йому потім протягнув руку і укріпилися його ноги. Надо протягнути руку. Інколи, знаєте, просто сказати слова мало. Настоящий служитель, він має пройти з тим кривим, сліпим, хромим. Він має пройти цей шлях. Він має протягнути йому руку. Ви знаєте, я вважаю, що це дуже легко, коли ще в тебе є гроші, дати йому там. Дав йому і такий: Алілуя, я поміг, яке я діло зробив. А прийти, а провести час, а послужити, а день, другий, третій, а посидіти з тим наркозалежним чи алкозалежним, чи посидіти з тією людиною, якою вбиває той дух самогубства чи одиночества, просто пройти з нею цей шлях. Я вам хочу сказати, брати і сестри, це набагато важче. Але Писання нам показує, що інколи треба протягувати руку. Інколи треба брати тих сліпих, проводити, тих хромих, їм треба допомога, вони потребують в нас. Тому, брати та сестри, я вважаю, моя думка така і головний меседж такий, що Церква Божа, вона має кликати. Церква Божа, вона має кликати тих людей. Ми не знаємо, кого Бог вибере, але наша задача – це кликати остальних людей, які сьогодні мають потребу. Амінь. Давайте помолимося.